На дачу Мурчик зустрічає. Хочу показати вам хосту, як гарно розрослася. Ось яка вона височезна і така, ух, супер, мощна. Ось, оце вона йде від калітки. Ось. І дивіться, яка вона. Практично повністю закрила. О, Мурка зустрічає мене. Як гарно тут. Закрила повністю землю, практично тут трішечки ще заросте. Ця молоденька. І виноград уже так розплівся, що не можна пройти. Вуса свої порозплітав. Коти. Коти мої мене зустрічають. Що там, подарків немає? Як гарненько ростуть мої цибулинкові, що я купляла в флоріумі. Анемона гарно так росте. Дивіться, дивіться, хто в нас є. Дивіться, хто в нас є. Хто в нас є? Тихо, тихо, тихо. У нас є малюк. Малюк є першенький. Першенький малюк є. Тихо, манесенький, манесенький, манесенький. Усік. Ой, тут ще є. Це яйце нічого вже. Ай! Нічого з нього не буде. <laughs> Вони вже виходять на світ. Ось вони. На світ виходять. Ой, прокльовуються. Іди ну погуляй трошечки, біжи ну погуляй, біжи. Біжи погуляй. Я подивлюся. Ой, малюки. Ой, малюки мої. Ой, проклюнулися одне, друге і третє. І четверте. А це?
А це, напевно, ні. Це, напевно, нічого не буде з нього. Малесенькі, малесенькі. Я так і знала, що ви скоро вже будете. Манюні. Манюнечки, такі безпомощні, такі манесенькі. Лежи, лежи, лежи. Зараз я мамочку дам, зараз, зараз, зараз. Мамочку дам. Зараз, зараз, зараз. Всі прокльовуються. Хай лежить, дається. Іди, мамочка, хай погуляє трошечки. Я вас прикрию. Отак от прикрию легенько. От, щоб вам не було холодно. Нехай мамочка поїсть, поп'є. Так, ну що, зараз я їй дам водички. На, попий. Поїж, попий. На. О. Поїж, попий, по цей, сходи. Так, а ми глянемо, що в нас тут робиться. Що в нас тут робиться? А тут в нас мінус. Мінус, мінус, мінус. Тут у нас два мінуса. Ну нічого, вони хворенькі були, нічого страшного. Нічого страшного. Тут нормально все. Все добре, курчатка вже оклигали, вже бігають, вже бігають. Шустренькі малюки, такі цікаві. Поскубала мені он пальці індичка. Їжте, во ваша їжа і пиття. О. Водичку вам поміняю. Вітамінки свіжі зараз дам. Бачите, і от, здається, і гляжу, і вітаміни даю, і все рівно ось два десь вони були хворенькі, видно, з самого початку індичата. І пропали. Так, іду я буду давати їм пити свіженьке. Гуска сидить там на яйцях.
О, щось там дзьобає вже. Щось дзьобає. У нас вечірні ванни. А то вже любить викупуватися. Гуска ні, а гусак любить. А гусенята п'ятеро всі схожі на маму. Всі такі будуть сіренькі. Висихають там. Треба йому ванну більшу. Там є таке корито більше, треба буде притащити сюди. Накупався? Це вже він купається в більшому кориті. Заліз, я думала, не залізе. Та якби то його не злякати. Клас. <laughs> О, тут є де покупатися. Гошка, класно тобі?
Ниряє. А то вже балдіє, то вже любить купатися. Гуска не купається так, як він. Жарко.